Слава Ісусу Христу, друзі! Перед тим, як ділитися своїм словом, своїми думками, хочу подякувати всім тим, хто підтримує моє служіння фінансами. Мені дуже приємно. Друзі, навіть невеличкі суми, які ви відправляєте мені, вони, по-перше, це є підбадьорення для мене. Я розумію, що це слово для когось потрібне, воно когось торкається і ви сієте в моє життя. І в мене взагалі є така мрія, що колись я увійду в повне служіння і буду весь свій вільний час витрачати для того, щоб служити людям і служити Господу. А я хочу сьогодні поділитися дуже цікавими думками. Знаєте про що? Про те, що ті люди, з якими ми спілкуємося, вони мають на нас вплив. Якщо ми спілкуємося з поганими людьми, якщо наше оточення погане і ми з ними товаришуємо, ми їм віримо, ми їм, ми їх слухаємо, вони чинять на нас вплив, і ми стаємо подібними до них. І точно так само, коли навколо нас люди праведні, коли ми, ми їх слухаємо, коли ми з ними спілкуємося, вони на нас впливають позитивно, і ми від них освячуємося. І ось по тій самій причині і нам потрібна церква. Ми повинні себе оточувати тими людьми, які вірять в Господа і які йдуть тою самою дорогою, якою йдемо ми. Дивіться, яке цікаве місце. Я всього, всього-навсього два місця хочу вам зачитати, друзі. Перше місце буде перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Зверніть увагу, це є підтвердженням моїх слів. Якщо ваше товариство є лихим, то ви будете лихі. Воно, це товариство, буде псувати ваші добрі звичаї. І ще одне місце в тому самому першому посланні до Коринтян, тільки сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Чоловік бо невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. А інакше нечисті були б ваші діти, тепер же святі. Зверніть увагу, тут в принципі мова йде про те саме. Якщо ми спілкуємося з віруючими, вони мають на нас вплив. Тобто ми від них освячуємося. Друзі, чи знаєте ви, що ті люди, з якими ми спілкуємося, вони нас освячують. Якщо ці люди погані, то вони нас посвячують в погане. Якщо люди, наше оточення хороше, вони нас освячують в хороше. Тому, друзі, пильнуйте, з ким ви спілкуєтеся і яке ваше оточення. Якщо це безвихідь, якщо навколо вас люди погані, злі, і ви просто, наприклад, це ваш робочий колектив, то принаймні Принаймні не вірте в те, що вони говорять, і тримайтеся Господа дуже сильно, руками і ногами. Просто в своєму серці не приймайте нічого поганого, протистійте тим поганим словам. Ви знаєте, в мене є одна близька моя знайома, вона віруюча, і в її житті появилася подруга. Вона почала дружити з невіруючою подругою, і вона дуже часто, ця подруга така була, ну, одним словом, дуже багато матюкалася. І я помітив, що через якийсь час, довший час, мабуть, рік, я помітив, що вже і ця сестра в Господі почала в неї, в її мові почали проскакувати мати. Тому, друзі, будьте дуже обережно з тим, яке ваше оточення, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви дружите. Друзі, це не я сказав, це сказало Слово Боже. Будьте благословені. Амінь.